Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо і дізнаємось, як рахували в різні часи. Але давайте спочатку згадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Тримаємо робоче своє місце в чистоті. Відстань від екрана монітора до очей 50-60 см або за допомогою можна перевірити витягнутої руки. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів. Спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі. Регламентуємо свій робочий час, робимо перерви. Давайте ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Дотепник». Я вам зачитую склади, а ви повинні скласти з них слово. Ось, наприклад, ло, пед, ве, с. Звісно, утворюється слово велосипед. Тепер далі зачитую склади. Ли, кро, ко, ди. Яке ми з вами можемо утворити слово? Молодці. Крокодили. Ідемо далі. Ро, ди, смо, на. Яке ми можемо утворити слово? Даю підсказку, це кущ. Вірно, смородина. Далі. Че, ки, ре, ви. Ми їх одягаємо на ноги. Що це? Черевики. Без лічби неможливо було б створити такі складні машини, як наші комп'ютери. Ці обчислювальні машини мають свою цікаву історію. Сьогодні ми з вами полинемо у минулі часи і дізнаємось, з чого усе починалося, тобто як колись люди рахували. Для цього нам потрібно всім сісти позручніше, закрити оченята та уявіть, що ми з вами повертаємось у далекі часи. Уявили? А тепер відкривайте свої оченята, сідайте зручненько і слухайте уважно. Дуже-дуже давно, коли люди жили в печерах, а одежу їм замінювали шкіри тварин, люди рахували за допомогою пальців на руках та ногах. Якщо своїх рук та ніг для рахування не вистачало, вони, можливо сказати, позичали пальці рук і ніг когось іншого. Про це дуже цікаво написав відомий мандрівник Миклухо Маклай. Потім почали рахувати за допомогою камінців та паличок. За часом почали рахувати, роблячи зарубки на палиці чи стовпі. Ось подивіться на ілюстрацію. На ілюстрації ми бачимо, що зарубка робиться на палиці ножем.
Як ви гадаєте, чому палицю розрізають на дві частини? Дійсно, що кожен, хто позичає і отримує, мог знати, скільки потрібно повернути, скільки потрібно отримати. Далі. Наступним способом це вузликове рахування. З листя рослини агави, цю рослину ви бачите на ілюстрації, робили мотузки і рахували на них, зав'язуючи вузлики. Маленькі вузлики означали одиниці, а великі вузлики – п'ятірки. Ось ви бачите на ілюстрації, як у них рахували. Це називається вузликова лічба. Чим ближче до наших часів, тим оригінальніше використовували спосіб. Пристрій для лічби камінцями називається абаком. Його придумали фінікійці. Його використовували у стародавній Греції, стародавньому Римі, Японії, в Китаї та в інших країнах. Пізніше в Китаї винайшли рахівницю. Ось ми з вами бачимо на ілюстрації. Інколи ви можете ще й спостерігати рахівницю в магазинах. Інколи люди також її використовують, але, на жаль, все рідше і рідше. Бо на ній також треба вміти правильно рахувати. Першу механічну машину створили Блез Паскаль, яка додавала багатоцифрові числа. Близько 400 років тому у Франції жив хлопчик. Він був дуже непосидючим і допитливим. Він дуже любив математику. Йому доводилось допомагати татові робити розрахунки. Це було дуже цікаво, і хлопчик мріяв про машину, яка могла б рахувати. Звали хлопчика Блез Паскаль. Ми бачимо його портрет на екрані. І він здійснив мрію, створив першу машину, яку назвали Паскаліна. Ось ми бачимо її на ілюстрації. Але Паскаліна могла лише додавати числа, а у наступні роки були створені обчислювальні машини, які вже вміли не лише додавати, а й віднімати, множити, ділити, і їх створили і різні винахідники. Ось ми бачимо, що вже наступні роки були створені машини, які вміли віднімати, ділити і множити, не тільки додавати. Ось одна із машин, які створили у 19 столітті англійський учений Чарльз Беббідж розробив проєкт машини, яка надихнула конструкторів наступного століття на створення перших електронно-обчислювальних машин.
Ось ми з вами бачимо реконструкцію першої електронно-обчислювальної машини. А в 1951 році в Києві була створена перша електронно-обчислювальна машина. Вона була створена інженерами та вченими на чолі з Сергієм Олексійовичем Лебедєвим. Всі ми з вами звикли до звичайного нашого комп'ютера. Але давайте ми з вами уважно переглянемо та дізнаємося, який шлях він пройшов, і порівняємо свій саме перший комп'ютер з нашим сучасним. Перегляньте, будь ласка, відео. Обчислювальну машину 43-го року. Оце перший персональний комп'ютер. Порівняйте. Запам'ятайте. Клавіатура перша, бачите, дерев'яна була. Цей комп'ютер схожий дуже на сучасний, але все одно. Бачите, як змінюється монітор. Молодці! Я думаю, вам відео сподобалось. І ви можете порівняти перший персональний комп'ютер із тим, який ми з вами вже звичний для нас. І ми його побачили дату, що він був створений у 2015 році.
Ось ми з вами бачимо сучасні обчислювальні пристрої. Наука не стоїть на місці і удосконалюється. Ось ми з вами користуємось найсучаснішими обчислювальними пристроями. Це комп'ютери, мобільні телефони, радіоприймачі, ноутбуки. Сподіваємося, що незабаром вчені знову придумають якусь новинку. Давайте ми з вами трішки відпочинемо і відпочинуть наші оченята. Зробимо відпочинок для очей. Молодці! Давайте ми з вами попрацюємо за комп'ютером або за телефоном. Я вам надішлю посилання на інтерактивне завдання. Інтерактивне завдання вам потрібно буде зважувати продукти, виставляти гірі, щоб дізнатися його вагу та написати, скільки ж важить певний предмет. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам це завдання, чи ні, чи воно було для вас складним. Дякую. Зараз ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці номер 4. Урок номер 3. Хто мене уважно слухав, тому буде дуже з легкістю виконати перше завдання. Нам потрібно дізнатися, як люди рахували в різні часи. Я вже вам розповіла. І з'єднайте зображення предметів і прямокутники з їхніми назвами. Так, давайте уважно подивимось, де в нас тут зарубки. Пошукайте, я про нього розповідала. Звісно, знайшли. Далі вузлики, мотузки на агаві робилися.
Є. Абак, кам'яна рахівниця. Знайшли. Рахівниця, звичайно. З'єднали арифмометр, те, що додавали, з'єднали і сучасний калькулятор, який із предметів найсучасніший. Я вам вже допомогла. Що це? Зарубки чи абак? Ні, звичайно. Звичайно, що це калькулятор. Обведіть його, будь ласка. Так, завдання номер 2. Згадуємо ми математику. Стрілочки, що за чим, я малювати не буду на комп'ютері, але виконати завдання я вам допоможу. Давайте ми розберемося, як його виконувати. Нам потрібно розв'язати ланцюжок прикладів і з'ясувати, на чому друзі вирушать у подорож. У нас там є велосипед, корабель, літак, космічний корабель, машина чи комбайн. Є у нас мандрівники, друзі. Переглянемо. 4 додати 5 дорівнює 9. Тобто шукаємо там, де сума має бути перший доданок. Доданок або на початку стояти у виразі. Шукаємо 9, знайшли. 9 відняти 3 дорівнює 6. Різниця у нас 6. Шукаємо 6, де буде перше стояти в виразі. 6. Стрілочку поставили. 6 додати 14. Скільки буде? 20. Вірно. Шукаємо 20, шукаємо, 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 шукаємо 20. Знайшли 20. Робимо приклад. 20 відняти 12. Скільки буде? Подумайте, подумайте. Скільки? Вірно, буде 8. Малюєте стрілочку до 8. Ось знайшли ми приклад 8. Стоїть перше. 8 відняти 3 дорівнює. Скільки? Думайте, думайте, думайте. 8 відняти 3 дорівнює 5. Шукаємо далі, де 5 у нас є. Малюємо стрілочку, де в нас є п'ятірочка. Малюємо. 5 додати 5 дорівнює 10. Шукаємо, де в нас 10. Немає на початку виразу. Отже, 10 – це в наш кінцевий результат. Малюєте стрілочку і розфарбовуєте, на якому кораблі, на чому вони вирушать у подорож.
Завдання номер 3. Виконайте, будь ласка, дома. З кількома способами можна зафарбувати квітку в два різні кольори, якщо є три олівці: жовтий, синій і червоний. Намалюй квіти та розфарбуй їх усіма можливими способами. Тобто, у нас є лише три олівця: жовтий, синій і червоний. Нам можливо намалювати всі можливі способи. Тобто, жовта серединка, червоні пелюсточки, жовта серединка, сині пелюсточки, жовта серединка і жовті пелюсточки не може таке бути. Тобто ми все, що за жовтим варіантом, ми вже з вами виконали. Беремо з червоним варіантом, з червоним серединкою. Червона серединка, жовті пелюсточки. Червона серединка, сині пелюсточки. Домалюйте квіточку. З червоним ми з вами виконали. Тепер беремо з синьою серединкою. Синя серединка, червоні пелюсточки і синя серединка, жовті пелюсточки. Тобто ви ще повинні домалювати три квіточки. Молодці! Ось на цьому наш урок закінчився. До нових зустрічей! Будь ласка, напишіть, чи сподобався вам сьогоднішній наш урок і яке завдання ви хотіли б, щоб ще ми з вами такого типу виконували. Буду дуже рада за відповіді. Всього найкращого. До побачення!